Доброго здоров'я всім, дорогі друзі, наші підписники каналу. Сьогодні ми маємо 26 січня. І я знаходжуся, зараз покажу, де я знаходжуся. Я знаходжуся вже в Польщі. Вчора я не починав знімати з Маневич. Не було просто коли. А зараз я вже в Польщі. Я вчора приїхав сюди вечором, 9 годин вечора. Тут переночував на цій стоянці. Я сьогодні не дуже поспішаю через те, що поляк десь їде з закупів. Ну і я на закуп їду. Там є якийсь трошки вибір. Поїдемо, щось подивимося, що там поляка цей раз візьмемо. Він сам теж десь буде, каже, в обід чи після обіду. Зараз вже 9:30. Я зараз годин 10 поїду. Отак зробили поляки, щоб фури проїжджали. Викинув я сміття з машини. Пройдусь трошки по стоянці, сходив в туалет, вмився. Випив чаю, зварив собі сам, звісно, чай. Мівіни. Я вранці не люблю снідати, але так, чуть-чуть. І зараз будемо 10 годин і буду їхати. Ще мені їхати десь майже 200 кілометрів, десь може 180-170 кілометрів ще мені їхати до місця загрузки. А тут такий Макдональдс. Ну, заправка Макдональдс. Тут туалет. Синій фон. Оце синій фон, де. Це місця для інвалідів. Ну тут ніколи не займають місця, так як у нас. Тільки що тут стоїть, зніму такого тракторця. Такий тракторець тут стоїть. Чистить тут, мабуть, це все. Лопата отака з регулювання. І щось чимось посипає трошки. Отакий тракторець. Тут у них поляків.
О, компресор на ньому, я так бачу, стоїть, чи що, чи компресор збоку. Такий, що, видно, не старий, ще сідушка в целофані в ньому. Це жіночий туалет, а там чоловічий. Це баки для сміття. Ну, тут якось воно сортирується. Воно тут поподписане, але я. Такі є тут альтаночки в них стоять на літній період, я так розумію. Ну, зараз то тут буде. Снігу тут нема, прохолодно, але я бачу, що починає пролітати сніг. Ось так тут. Кругом порядок, вон, води можна набрати. Ну, зараз, мабуть, не можна там води набрати. Я тут не ходив, не знімав. Якось я їздив тут. Та якось трошки людно, якось не хочеться знімати. Зараз нема людей, холодно, зима. В Макдональдсі десь всередині, там є столики, я був заходив туди один раз. Ну, отак тут. Так, гарно ну, все зроблено гарно. Гарненьке, чистеньке. Дитяча площадочка є. Хто з малими дітками. Ось таке тут. А це пісок, мабуть, для того, щоб тут посипати. Він накритий. Все закрите. Ось таку я зробив маленьку екскурсію. І зараз будемо запускатися і будемо виїжджати. Не знаю, сьогодні я, мабуть, не вспію загрузитися. Може, завтра загружусь. Ну, коли загружусь, тоді буде. І так, зараз у нас буде з'їзд, будемо повертати на Радом.
Я по навігатору їду.
Через 600 метрів поверніть на з'їзд.
Кожний раз. Я ту дорогу вже знаю, але для впевненості, скажімо так. Щоб ніде нічого не проморгати.
Поверніть на з'їзд. Продовжуйте рух 43 кілометри.
То дорога прямо, як я їхав, то пішла на Варшаву, а ми на Радом. І так, друзі, приїхав я на загрузку. Я вже давно приїхав, пару годин назад. Вже зараз на українських часах 4 часа, начало 5 15 хвилин. Отакого комбайна будемо брати, котрогось із оцих двох, або цього сампа візьмемо. Отакий комбайник. Такий красивий комбайн. Або оцього візьмемо комбайна. Дронінборг. Двигун на йому Валмет з турбонаддувом. Жатка 320. Дуже багато всяких тут решет у ньому. Ото. От тут воно всяке, тут багато всякого є. Тут трошки тісно ходить. Залізу в кабіну, покажу, який він в кабіні. Отакий. Книжка там є, все на ньому є.
Комбайн на гідроходу. Труба на гідравліці. Я ще в нього такий комбайн, ну цього я не заберу, звісно. Майсей 32. Ну, якогось одного заберемо. Чи того, чи оцього. Сампо теж дуже гарний комбайн. Січкарня, правда, в ньому на простих ножах. І так, дорогі друзі, підписники, всім, хто дивиться наш канал, всіх вітаємо на нашому каналі. Їду я по Польщі вже додому. Сьогодні неділя, 28 січня. Виїхав я по наших часах в 6 годин ранку. Загрузки я не показував, бо погрузка була, дуже йшов дощ. Дощ, сніг. Приїхав я перед тим, день була така добра погода, не було з ким грузити, не було хазяїна цієї площадки. Півночі став іти дощ, і була дуже тяжка погрузка з тим дощом. А преса я везу, преса, там будуть пара фотографій, я зробив, як його подимали, як йшла загрузка преса. Зараз отака погода, трошки зранку йшов. Я виїхав у 6 годин ранку, вже я їду 2,5 години. Зараз вже я виїду на дорогу, на автобан польський, де йде дорога на Варшаву. Я вже проїхав Радом. Зараз переїдемо річку Віслу і заїдемо на стоянку. Я її прошлий раз знімав. Як їхав сюди, а це вже буде напротив. Стану, бо треба стояти 45 хвилин. Випить кави, провірить ремні, провірить цепи, провірить колеса. Ну і будемо продовжувати. Не знаю, як це діло камера передасть.
Мабуть, я стану не так, як завжди. Бо там, я думаю, не буде місця.
Перерахувати. Проїдьте 20 кілометрів.
Майже нема ніде місця. Але я сьогодні є місце. Але я ось тут зупинюся. Де-небудь є місце, але заїжджати погано, я із-за тої жатки я трошки не бачу. Не бачу зад добре. Вона не габаритна. Знову звітаюся до всіх дорогих друзів, наших підписників. Доброго здоров'я всім бажаю, мирного неба. Получилось таке кіно, що не знімав, бо все була то ніч, то дуже була негода в Польщі. Учора вечором, 11:30 ночі, приїхав я вже додому. Не знімав я де 10 кілометрів додому. Через те, що то було вночі. Приїхав я додому, домовилися з маніпулятором зняти оцього преса. Зараз поїдемо, завели ми свого тракторця, он то він стоїть. Такий у нас є шифенг 350. Ось таким, щоб преса притягнути, щоб хлопці не їхали з маніпулятором. Це наш комбайник стоїть, клас, домінатор. І зараз поїдемо, розгрузимо преса, ну але спочатку знімемо комбайна. Зараз заведемо, це все діло вам покажемо. У нас вже є малий, новий молодий оператор. Вже нас чекає, щоб проводити зйомку. І зараз будемо розгружати, зараз розгрузимося, розципимося, зацепимо прицепа і поїдемо. Розгрузимо преса. Цього комбайна я показував. Сьогодні буде, звичайно, вже краща зйомка. Сьогодні у нас дуже гарна погода, як на зиму. Снігу почти нема, 5 градусів морозу зараз на вулиці. Отаке в нас. Зараз зеркала поправимо, все поправимо. Заведемо його, з'їдемо, зацепимо прицепа і поїдемо, знімемо преса. Знімемо ще зараз тут січкарню з нього. Тут вона, січкарня, то наша. Я показував, що є в Польщі. Тут вона на прицепі їхала.
Ну, от таке. Ще у нас є John Deere 935. На цього комбайна він то зараз без січкарні, але січкарня у нас є куплена. Вже ми купили січкарню до нього на рухомих ножах. До цього комбайника. До цього січкарні немає, але, ну, може кому підійде без січкарні, скажімо так. Хлопці на фронт купили машину. Ось такий наш джондірчик тут стоїть. На цій такій нашій невеличкій, скажімо, стояночці. Ну, зараз будемо розгружатися. Це все.
Може не заведеться. Що ти? Сусід наш їде маршруткою. Дальше відходь, трохи дальше відходь.
За сонцем знімай, проти сонця добре не буде. Дай, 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 дай. Дай, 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 дві слова треба. Ну і так, друзі, прийшла розгрузочка сампіка. Гарний, гарний комбайн. Казав поляк. Ладній, ладній комбайн. Трошки отут є. Отут трошки є, треба буде підправити. А так кругом він ціленький. Все до нього є. Я думав, що нема до нього розпилителя. Оказується, розпилитель лежить на соломотрасах, там я його і не запускав ще. Розпилитель там лежить. Є, все на ньому комплектне. Даже дві книжки он я закинув. Воно біля стекла дві книжки до нього є. І от цього поляка перший раз приїхав комбайн, що вогнегасника не зняли. Часом забирають. Ну таке. Зараз поїдемо розгружати. Ну так, дорогі друзі, пригнали ми комбайна додому. Я скажу, в чому його пригнали додому. В ньому було зняте мотовило. Воно я його не міг сам поставити. Воно болта не туди, треба болти поставити, цепа поставити, щитки поставити. Я його на один болтик наживив. Сюди треба кришечку поставити, вона є, але я там сам в Польщі не можна було його, там не було мені добре допомогти кому. Прицепимо до нього січкарню.
Нічого, щитка, січка, ну я це не знімав цей раз, то я обично ще це знімаю все. Цей раз я не знімав нічого. Все одно воно, там в мене є дозвіл, а тут все одно, а тут все одно. Там всередині ще закинуті ділителі для нього є і розпилитель ще там закинутий на соломотрасах. Поворотики, все тут працює. Ну, трошки я не знаю, чи ці щиточки я буду ставити, чи не буду. Оці щиточки, може, поки я їх ставити не буду. Вони всі там в кабіні лежать. Ну, отак. Ну так, друзі. Дякую всім за перегляд каналу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, запитання, пропозиції. Всім мирного неба, здоров'я. Ну, а пока, всім пока.